Контроль на ввезення та вивезення вантажу з України та до неї тепер під іще пильнішим оком митниці. На пункті пропуску Краківець-Корчова уже невдовзі запрацює мобільний вантажний рентгенівський сканер «Rapiscan». Сучасне обладнання вартістю близько два з половиною мільйони євро українським митникам передали в межах програми технічної підтримки Європейського Союзу, спрямованої на підтримку України в умовах повномасштабної війни.
Це друга система, яку ми отримали. Перша була отримана нами в рамках цього проєкту в минулому році в Чопі. Є також система, яка буде встановлена в рамках цього проєкту в пункті пропуску Ягодин. Всього буде три системи, які нам передала в рамках євроделегації. І ще є три системи, які передали інший проєкт, проєкт під назвою USAID.
Митники певні, нова техніка допоможе ефективніше протидіяти контрабанді та пришвидшить процес митного контролю. Тож одразу після офіційної передачі пробують нову систему у роботі.
По декларації фактично водій перевозить заявлено в нього пілети, паливні гранули в мішках. Ми просканували і бачимо автомобіль, що дійсно вмістиме відповідає дійсності, тобто посторонніх вкладень немає.
Тут і перші враження від рентгенівського сканера.
Також він оснащений штучним інтелектом по виявленню зброї. Тобто він дає оператору підказки, де можна виявити, або якісь схованки, на що комп'ютер, штучний інтелект може запідозрити, звернути увагу. А так, в принципі, те ж саме, що стаціонарний, цей мобільний.
Цей сканер дозволяє чітко визначити, скажімо так, вкладення, інші предмети і товари, які не декларуються, скажімо, перевізниками.
До слова, на пункті пропуску Краківець це уже другий сканер. Перший стаціонарний уже тривалий час допомагає та пришвидшує митний контроль. І хоча обидві системи схожі у використанні, митники зазначають відчутну різницю.
При е, накладанні фільтрів ми можемо подивитися, бачити так само штучний інтелект. Тобто GAN, він е, піддає різні підказки, і там, але це є е, ремні.
Планово новий мобільний рентгенівський сканер уже невдовзі запрацює на пункті пропуску Краківець-Корчова у напрямку виїзду з України. Однак його перевага й у тому, що він з легкістю може допомагати у роботі митниці як у напрямку експорту, так й імпорту, адже система мобільна.
Е, по декларації.
Вартість системи, яка стаціонарна, вона більше. Мобільна дозволяє використовувати систему в рамках пункту пропуска, а також може бути переміщення за узгодженнями з відповідними інституціями в Україні на інші території, на інші ділянки областей в пункти пропуска. Ми таке зараз отримуємо дозвола по цим системам, і ми розглядаємо можливість також після отримання систем в рамках кредита переміщення одної з цих систем на інші пункти пропуска.
Висока точність обладнання дозволяє зменшити потребу у фізичному огляді під час митного контролю. Натомість швидко та ефективно допомагатиме митникам перевіряти вантаж на наявність заборонених предметів, зокрема і зброї.
В межах Львівської області це перша система, вона буде Rapiscan одна в цій системі, інша буде стояти на пункті пропуску Ягодин, це Волинська область. Також в рамках польського кредиту ми очікуємо отримання до кінця цього року чотирьох інших систем виробництва англійської компанії, але постачальник буде компанія польська. Вийшла з експлуатації, є системи старі, які використовувала.
Амбітна мета, кажуть у Держмитслужбі, забезпечити скануючими системами усі пункти пропуску. Для цього планують залучати кошти донорів. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.